На зв'язку Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Добрий вечір.
Пане Павле, ну добрий вечір. Достатньо тяжко говорити, тому що ну, є прохання та і є таке, що називається, неписане правило зараз під час такої гарячої пори на фронті, ну не деталізовано обговорювати, що саме там відбувається, але ми маємо вже оголошення президента про те, що на Донеччині звільнено населений пункт. І, власне, хотілося б від вас дізнатися, а яка ситуація от в тому населеному пункті, який звільнено, як він виглядає, в якому стані його отримали бійці Збройних сил України, що з людьми і як вони почуваються після цієї окупації, 7 місяців під окупацією?
Вітаю вас ще раз. Ситуація складна і в тому населеному пункті, оскільки жодний клаптик землі, коли ворог заходив і тимчасово окуповував територію, він тим більше на лінії фронту не є таким, що уцілів. Дуже сильно зруйнований і приватний сектор, і, звичайно, ситуація є як і гуманітарна, і ситуація з основними джерелами життєзабезпечення дуже складною. Але, дякуючи Збройним силам, на цьому ми не зупиняємось, і Збройні сили будуть рухатись далі. Поступово після вже можливості заходу туди і підвезення всього необхідного, звичайно, це безпосередньо на моєму контролі перебуває, і все необхідне, і допомога буде надаватись. Зараз допомога гуманітарна, ліки тощо, в залежності від звільнення територій і тих можливостей, куди ми в найближчий населений пункт до звільненого населеного пункту зможемо підвозити все необхідне, те, що я перелічив. Тому ситуація зараз є складною і бойові дії тривають, тому що звільнення території передбачає ще і проведення розмінування, і відносно навіть безпечні умови створити для того, щоб військова влада, військові адміністрації мали можливість заходити туди. Але, повторюсь, наближені пункти ми вже підвозимо і продукти харчування, і щоб у людей були принаймні те, чим харчуватися, вже по джерелам живлення, водозабезпеченню будемо проводити, коли безпекова складова буде дозволяти.
Пане Павле, скажіть, а чи повторювалася ситуація з Бучею на звільнених нещодавно?
На Донеччині щодня ми фіксуємо загибель і поранення серед цивільного населення. Але кожен факт цей відповідним чином фіксується і вже органам досудового розслідування буде відповідним чином використовуватись як докази.
Скажіть, будь ласка, як триває евакуація цивільного населення з підконтрольної території Донецької області? Чи завершилася вона, скільки людей вдалося вивезти і чи багато людей лишилося?
Людей лишається менше 350 тисяч зараз. Вона продовжується, обов'язкова евакуація, яка оголошена розпорядженням Кабміну від 2 серпня. Нагадаю, що це проводиться обов'язкова евакуація, при тому, що 3/4 населення фактично евакуйовані з Донеччини. Заходи активні по евакуації продовжуються і щодня по основним напрямкам і по визначеним областям евакуація триває. Це категорія людей лишилась, які, скажімо, найменше були налаштовані на евакуацію, найменше мали бажання лишати свої домівки, але, повторюсь, вона продовжується. І до вже того, як наступлять холоди і осінньо-зимовий період, який вкрай складний буде і в державі в цілому, і на Донеччині, зокрема, ми її продовжуємо і продовжуємо евакуацію. Тому вона не завершена, вона триває в активній фазі, і завтра з цього приводу ми відповідним чином будемо, як то кажуть, звіряти годинники і додаткові заходи вживати по евакуації. При цьому паралельно з евакуацією, як би там скептики не казали, ми проводимо і активну підготовку до осінньо-зимового періоду з розумінням того, що газопостачання не буде, незважаючи на те, що і над цим питанням я особисто працюю, але розраховуємо, що в умовах без газопостачання, які що необхідно нам закуповувати, і цей процес триває підготовки до того, як вже температура повітря буде падати і знижуватись відповідно нижче нуля стану.
Скажіть, будь ласка, пане Павле, а от оці звільнені населені пункти, ну, я підозрюю, що інфраструктура розбита, я підозрюю, що будинки теж не в належному стані. Очевидно, люди не будуть опалювати свої будинки. Ну, очевидно, вони і не змогли підготуватися до зими належним чином, та і дровами запастися. Чи буде їм запропонована евакуація з щойно звільнених населених пунктів?
Їм в першу чергу і буде запропонована евакуація, як тільки ми зможемо навіть дістатися до людей або визначити точку, з якої ми будемо забирати. Це саме першочергове, що буде проводитись. Далі буде відбуватись ситуація, як відновлювати будинки, але ми розуміємо, що відновлення будинків або будівництво нових мова буде вестись після деокупації всієї території Донеччини. Тому що величезну кількість будинків до повномасштабного вторгнення окупанта Обласна військова адміністрація проводила ремонт і відновлення будинків по лінії фронту, ті, які були пошкоджені або зруйновані з 2014 року. Але зараз, звичайно, логічно до цього вже підходити, коли ми звільнимо від окупанта всю територію Донеччини, як і України відповідно.
Спасибі, пане Павле.
Дякуємо вам. Да, з нами на зв'язку був голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Спасибі.